Мы пили, но играли. А сейчас не пьют и не играют.
Ці слова – своєрідний лейтмотив кар'єри Олександра Алієва та його кента Артема Мілевського. Доля звела їх у легендарній футбольній академії «Динамо» 1985-го під орудою Павла Яковенка. У рамках проєкту «Київський грант» збирав талановитих хлопчаків із усього Радянського Союзу. І найуспішнішим продуктом тієї академії виявилася зв'язка Мілевський-Алієв, етнічних білоруса і росіянина, які прийняли українське громадянство. І разом феєрили за «Динамо» та у збірній України, а також ідентично разом встрявали у гучні халепи. Хтось дружбу випробовує пудом солі, ну а вони робили це літрами хмільного. Мілевський і Алієв були королями нічного життя української столиці. Олександр згадував, як у бідному дитинстві ділив снікерс на три частини з батьками. Тож, коли почав серйозно заробляти, вирішив собі ні у чому не відмовляти. Сіяв грошима наліво і направо.
Зарплата була хороша, і ми могли собі все дозволити. Ми самі це чудово розуміли і все одно йшли в місця, де в Києві збирався весь бомонд. Ми чудово розуміли, що нас побачать, а ми все одно сунули туди і сунули, як ми не шифрувалися, одягали кепки, брали окремі віп-місця, а наступного дня вже був дзвінок в кімнату з приймальні Суркіса. Знову спалилися.
За парочкою гульвісу «Динамо» пильно стежили, через що вони обурювалися. Мовляв, що за вибіркове ставлення.
На нас говорили алкоголики. Иностранцы приходили, поверь мне, они с таким перегаром приходили, и тоже тренировались. Ну и что? Им же вообще слова не говорили. За ними никто не следил. Они же были вообще неприкасаемые.
Особливо нетерпимим до алкорозрядок футболістів був Йожеф Сабо.
Я їх брав на збори в Португалію. Звідти вони повинні були летіти до молодіжної збірної Олексія Михайличенка. Я в 11-й годині вечора, як завжди, перевірив всіх. Зайшов до них, вони лежать у ліжках, все нормально. Вранці встали проводити збірників, Алієва і Мілевського немає. Що сталося? Адміністратор пішов до них, а вони взагалі мертві. Їх під холодний душ посадили в таксі та й відвезли в аеропорт. Михайличенко, звичайно, теж їх відправив із команди.
Алієв і Мілевський не шкодували грошей на розваги, по кишенях били і штрафи. Найбільше фінансове покарання сягнуло 100 тисяч доларів.
Мы приехали с Закарпатья, выиграв тогда 4-1, кажется, и через 4 дня у нас был финал Кубка. Выпили тогда с Тёмой, выпили, да. Нас остановила тогда милиция. В этом городе у Михалыча в Киеве было все, как говорится, все под ним было. Нас остановила милиция, мы дали по $200 тогда с Тёмой, все. И на следующий день нас красиво сразу они сдали.
Проти «Шахтаря» кенти зіграли невдало, от Суркіс і наклав на них колосальний штраф, щоправда, потім пробачив.
Прошло 2 недели, мы одну игру сыграли хорошо, и он забил, и я забил. Я к нему подошел, я говорю: Михалыч, ну, прости там за этот, Сначала он что-то, потом он хорошо, прощаю.
Оскільки у кишенях Мілевського з юних років водилися великі гроші, він щедрою рукою підсипав їх у багаття нічних гулянок. Одного разу форвард киян під мухою вирішив підвести з дискотеки абсолютно незнайомих йому гуляк. А вони зняли Мілю на телефон і згодом відео злили в мережу.
Да не надо, нас много, еще мусора. Да чё, мы поместимся. Да чё вы напрашиваетесь? Да блин. Давай. Спасибо.
Це було у 2011-му. А того ж року Мілевський втратив свій розкішний Мазераті за 200 тисяч євро. Суперкар зайнявся одного жовтневого світанку.
Це унікальна історія. Артем повернувся після гри рано вранці. Я зустрів його. Минуло зовсім небагато часу, прибігає охоронець і каже: «Ден, у вас там машина горить». Артема треба було бачити. Він каже: «Я зараз підійду». А сам пішов у душ. Поки він був у душі, машина згоріла. Вона ще не встигла охолонути, а він каже: «Давай, Феррарі замовляй».
Без зайвих сумнівів та роздумів із грошима розлучався Алієв.
Играл в казино очень и на вещи я тратил. На вещи я очень-очень много тратил. Я себе не отказывал вообще ни в чем. Ну, ездил там в рестораны дорогие. Я никогда не считал деньги очень. Я был шмоточником вообще капец. Ну и у меня была вот эта болезнь, я в автоматы играл. Очень много денег. У меня было, что я за ночь 100, 110 тысяч долларов я проиграл.
Азартним був і Мілевський, щоправда, він розповідає про, так би мовити, скромніші спущені суми. Максимально програвав за вечір 15 тисяч доларів у казино.
Там рулетки ж как, там все быстро. Бах-бах, красный, черный, здорово, соседи, щух-шух, это все растаяло, короче, те фишки смотришь, да. Финиш. За минуту, за две можно все слить, да? На базу поехал утром. Открылся, зашторился, короче, открылся окошко. Все, поспал. Проснулся, обдумал еще раз. Думаю, не, надо пойти отыграться.
На крилах слави кенти часто не відчували землі під ногами. У 2010-му Алієв з Мілевським вчинили ганебний дебош на борту літака, повертаючись з гри збірної України. Футболісти накинулись на пасажира, який випадково сів на сусіднє із ним місце.
Людина затихає, футболісти не вгамовуються, вони наїжджають на невідомого земляка все жорсткіше, починають на весь салон хрипіти: «Макс, Макс». Адміністратору Максимичу буде більше років, ніж їм разом за модулем і в квадраті. Приходить Максимич, намагається напхати пасажиру, але, зважаючи на простоту й очевидність його позиції, обмежується переконуванням балакунів, і літак підіймається в небо.
Грандіозний скандал, щоправда, за участі лише одного кента, вибухнув у 2011-му. Журналістка Анна Тесленко, більше відома як Ахава, зробила зауваження Алієву за те, що він кинув пластиковий стакан. Не у смітник, а просто на землю.
Да отойди ты что, ебанутая, или что?
Тебе делать иди, говорю, туда, блядь, от меня.
Скандальний хавбек перед журналісткою так і не попросив вибачення. Замість нього це зробив Ігор Суркіс. А от дружина Алієва Тетяна скаржилася, що футболіст неодноразово підіймав на неї руку. Продовжувалося це навіть після того, як вони розлучилися, бо протягом деякого часу експодружжя далі жило в одній квартирі. Під час чергового конфлікту Тетяна покликала знімальну групу ТСН, яка застала сплячого Алієва у ліжечку його доньки. Поруч валялися порожні пляшки з-під пива, а на підлозі сон зморив друга футболіста, з яким, вочевидь, він і випивав.
Он не имеет права так вот унижать меня, бить меня при моих детях. И я действительно сегодня обратилась в социальную службу. Я попросила помощи, потому что моего ребенка, моей дочки, у нее истерика. Так же, как и моего маленького сына.
Алієв навіть не заперечував, що бив Тетяну, перебуваючи у шлюбі, але згодом після розлучення начебто не торкався.
Раньше, когда были муж и жена, да, поднимал на нее руку. После того, когда она выпивала. Вот и все.
Вот эти синяки, которые мы видели, по вашему мнению, кто ей мог нанести эти телесные повреждения?
Не знаю, где она ходит, где она лазит.
Мілевський, на відміну від Алієва, ніколи не був одруженим, але завжди був у центрі жіночої уваги.
Кальян, и он такой вот сидит разваленный, и начинается под музыку, значит, какая-то женщина по нему там вот так вот она ползает, как змея <laughs> просто, и вот так, и вот так. Она такая встает, махнула этим платьем, цепляет этот кальян, значит, вспыхивает это платье, и вот такое, и она удаляется. Он вообще, у него не дернулась ни одна мышца лица, ничего. Он так как сидел, вот так, Рыжик, мы и живем.
Алієв у 2012-му з «Динамо» потрапив в оренду в Дніпро, а вже через 2 роки перейшов до Анжи. Мілевський білосиніх покинув у 2013-му. Ключову роль зіграв злощасний халат, через який у Артема почався конфлікт з Олегом Блохіним. У такому вальяжному вигляді форвард з'явився на презентацію нового наставника киян. Міля пояснював, що боявся запізнитися після зважування і заміру тиску. Стосунки з Блохіним відразу розладналися. А через деякий час Мілевський загримів у дубль.
<laughs> Не явился на тренировку. Я его отправил, соответственно, в дубль.
У 2013-му Мілевський покинув «Динамо» і перейшов у турецький Газіантепспор. Скандали і тут не забарилися. Через 2 місяці після прибуття Артема до Туреччини інфопростір облетіла світлина із понурим футболістом, який сидів біля свого розбитого вщент «Феррарі». Форвард летів огорожу на об'їзній Газіантепа. Поліція виявила у його крові 1,31 проміле алкоголю.
Мій водій привіз машину в Одесу і звідти на поромі доправив її до Туреччини. Вранці я прокинувся, а Феррарі вже стоїть біля готелю. Я одразу ж вирішив покататися.
Під час руху потягнувся вправо, щоб увімкнути iPod, і не впорався з поворотом. Викручую кермо, тисну на гальма і відлітаю у відбійник. Переді мною стояв штир, і я не міг вибратися з машини, довелося лізти через другі двері. Жесть!
В Газіантепспорі Мілевський так і не заграв. Згодом виступав у Хорватії, Білорусі та на Росії. А останнім професійним клубом у кар'єрі Артема став Минай, де він поконфліктував з головним тренером Василем Кобіним і офіційно завершив кар'єру у 2021-му.
Васильович – цікава людина. Було таке відчуття, що Кобін, тренуючи Минай, усе ще думав, що перебуває в Шахтарі. Він нам такі небилиці на установках розповідав, що ми повинні робити за матч 50 виходів із оборони в атаку. Як це можна було зробити з гравцями Минаю? Васильович, напевно, забув, що у нас немає Тейшейр, Кост і Віліанів.
Алієв покинув «Динамо» також у 2013-му. Подався до Анжи. Через 2 роки повернувся до України, сенсаційно приєднавшись до львівського «Руху». І упродовж кількох років на аматорському рівні змінив кілька команд. Після відходу із «Динамо» кенти то втрачали зв'язок, то його відновлювали. Масштабне воз'єднання відбулося у 2023-му, утім ненадовго. В якийсь момент Мілевський просто нажахав фанатів своїм виглядом, а згодом загримів у лікарню, де протягом 6 днів перебував у штучній комі. До неї призвів алкомарафон, до якого футболіста підштовхнув початок повномасштабного вторгнення.
Хочу прояснить ситуацию по Тёме Милевскому. Слава богу, удалось его положить в больницу. Он уже на протяжении 5 дней там. Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются.
Про кому Мілевського першим публічно розповів Алієв. Після лікування шокований Артем зайшов в мережу і дуже розгнівався, що інформацію злив саме Кент. В хід пішли взаємні образи. Алієв навіть заявляв, що Мілевського для нього більше не існує. Та врешті давні друзі знову примирилися. І навіть виступають за один аматорський колектив – медіакоманду «Ігніс». Нещодавно кенти поділилися спільним фото із головним розвідником України Кирилом Будановим. До слова, на початку повномасштабного вторгнення Алієв приєднався до тероборони у Києві та зізнався, що тепер майже не спілкується із батьками, які мешкають на РФ. Та скандалів все одно не бракує. За останній рік у помешканні Мілевського кілька разів проводили обшуки. Першого разу дії правоохоронців нібито стосувалися власника будинку, який знімає екс-футболіст. Інші були пов'язані із розслідуванням договірних матчів, але фігурував у цій справі не Артем, а його друг Сергій Третяк. Серед найсвіжіших скандалів Мілевського розлютив жарт теперішнього форварда «Динамо» Владислава Ваната.
Яка відстань від стадіона Лобановського до найближчого караоке-бару?
Яка?
Міля.
Після цього Артем почав особливо прискіпливо оцінювати гру Ваната і не втрачав нагоди публічно висміяти його невдачі. Мілевський стверджує, якби свого часу дозволив собі так пожартувати про Лужного чи Белькевича, йому б за це знесли голову. Та молодого динамівця це не зупинило. Ванат вколов ще болючішим жартом, назвавши улюбленим розділовим знаком Мілевського кому. Втім, нещодавно колишні теперішні форварди «Динамо» начебто примирилися. Артем похвалив Ваната за гол, хоч і не без підколу, а молодий нападник у відповідь подякував. У свіжесенький скандал влип і Алієв. Екс-нападника «Динамо» його супутницю затримала патрульна поліція на одній із заправок Києва. Водій та пасажирка нецензурно висловлювалися та агресивно поводилися. Після вимоги правоохоронців припинити протиправні дії вони не реагували. У водія були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Таке офіційне пояснення патрульної поліції. На Алієва, якого притисли до асфальту, склали одразу три протоколи: за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, дрібне хуліганство та рух смугою громадського транспорту. Хоча сам Голівіса свій нетверезий стан заперечує, а рішення у цій справі ухвалять уже у суді.